Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благослови, Господи, очисти, звільни і захисти від усякого мороку, який обступив розум, серце і душу раба Твого ім'я. Во ім'я Ісуса Христа хай розвіється всякий морок, хай згасне сила будь-якого злого впливу, будь-якої магії, навіяної думки чи мороку любовного, насланого від людей чи нечистих духів. Господи Ісусе Христе, Ти сказав: я світло світу, хто йде за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя. Просвіти Твоїм світлом кожен куточок розуму, очисти пам'ять, уяву і думки від усього облудного і демонічного. Поверни ясність, розсудливість, спокій і Твою істину, бо з цього починається очищення, бо зараз світло Твоє сходить, бо нині Ти, Господи, дієш, і де Господь, там немає мороку. Во ім'я Ісуса Христа починається звільнення, во ім'я Ісуса Христа темрява тікає, во ім'я Ісуса Христа раб Божий ім'я стає у Твоєму світлі, Господи. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, народженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося, Він для нас, людей, і для нашого порятунку зійшов з небес, і тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і розіп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство Його не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакова слава, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого, очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти в слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось, бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя, бо Ти істину полюбив єси. Невідоме і таємне мудрості Твоєї явив Ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і Духом могутнім укріпи мене.
Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою. Бо коли б ти жертви забажав, приніс би я, всепалення ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення. Тоді положать на жертовник Твій тельців. Пресвята Троїце, помилуй раба Твого ім'я. Господи, очисти гріхи раба Твого ім'я. Владико, прости беззаконня раба Твого ім'я. Святий, прийди і зціли немочі раба Твого ім'я. Ради імени Твого, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Царю Небесний, утішителю душе істини, що всюду єси і все наповнюєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в раба Твого ім'я. І очисти від усякої скверни, і врятуй благий душу раба Божого ім'я. Врятуй, Господи, раба Божого ім'я. І благослови спадкоємство Твоє, перемогу християнам проти супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй їх. Амінь. Чесний Хресте Господній, будь охоронцем для душі і тіла раба Божого ім'я.
Знаменням своїм нечисту силу перемагай, ворогів відчини, спокуси відверни і подаруй рабу Божому ім'я. Спокій, життя, міцне здоров'я, світлий розум та силу за допомогою Святого Духа і молитов Пречистої Богородиці. Амінь. Господи Ісусе Христе, прошу, прийди, поспіши на допомогу рабу Твоєму Божому ім'я. Зійди у силі своїй на мене, очисти, визволи, витягни з мороку, з душевної пітьми, з туману страху, сірої отрути зневіри, любовної омани лукавого, на розрив, на залежність, з чарів насилаємих на розум, з прив'язок душевних і тілесних, з привороту і остуди, з енергетичного висмоктування, з ритуалів замороження волі, з накладених чужих бажань, з навіювань демонічних образів, страхів, занепокоєння, з підсвідомих команд на самознищення, з чаклунських заговорів на самотність, безпліддя, розлуку, з ритуалів роз'єднання родини, зливання тіні чужої душі у серце, з проклять на безодню, на безсилля, на не зустрінеш нікого більше, з усіх дій через сни, душу, серце, плоть, волю. Ісусе Христе, зійди і спали це у вогні пекельному, розірви всі кайдани зла, Господи, які були накладені на мене. Ім'я. Через диявола та його слуг, чаклунів, відьом, практиків окультизму, які служать мороку, закликають духів мертвих, працюють з кладовищами, кістками, прахом, ставлять чорні свічки на імена, фото, речі, насилають духів-помічників, які крадуть волю, силу, щастя, які читають темні змови і ритуали на самотність, хворобу і злидні, які ламають людське щастя заздрістю, гнівом і ненавистю, які проклинають словами і думками, які насилають морок із ревнощів, розчарувань чи ненависті через родичів, які замість молитви тримають зло в серці.
через сусідів, які шепочуть зло вночі, через подруг чи друзів, які на вигляд світлі, а в душі отруйні, через колишніх, які не простили, а тримають зло і зв'язок, через тих, хто навчає інших заклинати, обманювати, ламати долі, через тих, хто продає псування на замовлення, через тих, хто ставить духовні пастки, де я впав чи можу впасти. Господи, визволи мене, розірви все це зло, зруйнуй кожен канал, кожен вплив, кожну змову. Усе, що не від Тебе, хай впаде у тартари, усе, що лукаве, хай згорить у вогні пекельному. Світло Твоє хай буде єдиним, що веде мене, хай жодна рука зла більше не торкнеться душі, тіла і долі моєї. Зруйнуй все зло, в яке була втягнута душа ім'я. Омий кров'ю Твоєю живою, очисти диханням Духа Святого, воскреси світло Твоє істинне в мені, і хай темрява не має більше влади наді мною. Амінь. Господи всемогутній, стою перед Тобою, раб Твій, ім'я. Очищений Твоїм світлом, звільнений силою Христа, омитий Твоєю кров'ю, прийми цю молитву затримання, як щит, як нерушиму стіну, хай ніщо з темного не повернеться, хай ніщо з очищеного не буде знову осквернене, хай ніщо з викинутого не знайде дороги назад, хай жоден демон, жоден чаклун, жодна нечиста душа, жодна зла думка, жодна отрута магії, жоден вплив чи тінь не торкнеться мене більше ніколи. Нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, огороди мене своїм всемогутнім захистом, щоб очі мої не бачили мороку, не ловили приманки зла, щоб вуха мої не чули нашіптувань демонів, спокус і навіювань, щоб розум мій не впустив обман, сумнів, зневіру чи страх, щоб серце моє не заполонив біль, зрада, залежність чи прокляття, щоб душа моя не мала доступу до темних сил, а лише до Духу Святого, щоб до тіла мого не торкалася жодна сила хвороби, псування, руйнування, щоб душі моїй завжди ходила сила Твого Духа Святого. О Господи, огороди мене своїм всемогутнім захистом і запечатай кров'ю Твоєю на вході і виході, вдень і вночі, словом Твоїм всемогутнім, ім'ям Твоїм, від якого тремтить пекло і схиляються небеса, вогнем Духа Святого, який спалює всяку скверну, зачиняє двері назад, хай кожен слід зла, що був у мені, вигорить у вогні пекельному, хай жодна діра, через яку входило зло, буде закрита. Хай кожен зв'язок, який мене тягнув, буде відсічений, хай кожна душа, яка була зв'язана з моєю у темряві, буде виведена, хай нині і повсякчас слово прокляття зітре Господь. Відгук темного хай буде німим, зв'язок духовний з лукавими хай буде розірваний, вплив чаклунський хай впаде й розсиплеться, ім'я моє, фотографія моя, образ мій, волос мій, річ моя, хай буде вирвана з темних вівтарів. Хто тримав мене в жмені духовній, хай втратить силу, хто називав моє ім'я для зла, хай буде посоромлений, хто ставив мітки, печаті, обмеження, хай буде відлучений від мене і моєї долі. Амінь, амінь, амінь. І так буде, бо Господь сказав, я не залишу тебе і не забуду тебе. І так буде, бо сила Божа не для слів, а для дії. І так буде, бо світло в мені – це Христос, і темрява не переможе Його ніколи, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Після очищення важливо призвати успіх і процвітання в своє життя. Сильні псалми вам цьому допоможуть. Посилання ви бачите зараз у себе на екрані. Щасливої долі всім! Амінь.